Перша знахідка польський. Відеречко. Народ, всім привіт! Перші числа вже листопада місяця. Ви не повірите, але це так, я в лісі на грибочках. Надіюсь, сьогодні, вдало закрити сезон, тому що, ну, скоріш за все, це вже буде останнє тихе полювання в цьому році, тому що далі таке, як будуть приморозки, поки що показує там прогноз на 7 днів. А закрити сезон, ну, по білим грибам хотілося б сьогодні. Надіюсь, їх ще знайти. Звісно, це буде не так, як минулі рази. О, я з вами говорю, що це буде не так, друзі. <laughs> І дивіться, це він росте, це білячок. Ви тільки подивіться. Я на нього натрапив. Опля. Такий же трішки пристаркуватий, але це він, білячок. Ось так. Ось і знахідка білого. Так що я надіюсь, що вони таки будуть сьогодні. Надіюсь, в лісі нікого нема. Правда, тільки ранок. Ранок, ранок, ранок. Ще й 8 годин немає. Ну, а це польський, дивіться. Так, це чудовий полячок. Нас 3000 на каналі. Я, як і обіцяв, хочу провести конкурс. Подарунок для вас я приготував. Ну, я вважаю, суперський. Але про подарунок і про умови конкурсу дещо згодом. Ого, який польський. Я його запримітив. Здалека, так би сказати. Дивіться, який, друзі. Моя рука, і дивіться, який. Ого. Оце да. Оце воно. Ну, це, звісно, суперський польський. Такий а-ля білий, ви знаєте. О, а тут же ж, вам видно? Воно придивіться більш уважніше. Я зараз вам кінчиком ножика на нього показую. Дивіться, друзі. А це що у нас таке? Ні, це також польський. Але вже знивший. Ну, ладно. Подивіться, як цей поріс. Дупло. Дивіться, де він виріс. Цікаво.
Полячок. Так, чудова знахідка ще ось. Ростуть тут такі красиві. Да, це дуже гарні полячки. Мимо таких пройти просто неможливо. Так, і шукаю, шукаю далі білих. На жаль, надіюсь, вони десь тут ще будуть. Ух, які в них ноги. Ховайся. Ух, які. Да, які знахідки є. Дивіться, ось які польські ростуть. Ого, дивіться, які белебні такі, да? Аля БІЛІ, ви знаєте. Ну, все ж таки то білий гриб є білий. І маслятка пішли. Знахідки, так, ну це то вже... Ні, ось де чудовий. А, ні, червон побитий. А ось де, дивіться, які. Такі малесенькі є. Ось де теж, бачите, маслятка. І ось дивіться, якого я знайшов теж здоровенного. Чистенький. Перші знахідки і маслят. Натрапив ще на маслята. І такі гарні. Ось раз. Так, ось дивіться, два які. Як на картинці. Оп. Є. Тут ось десь бачив такого величенького. Дивіться. Оце буде три. Ага, цей трішки червивий. О, отак от. Народ, що я бачу? Ану дивіться, вам видно? Ось дивіться, я вам показую на нього ножиком. Краєм кінчика, бачите? Дивіться, який стоїть. Оце воно. Дивіться. Ух! Це білий. Такого треба сфоткати. Зараз дістану телефона, сфоткаю та виложу фоточку в Інстаграм та Фейсбук. Кому цікаво, заходьте, підписуйтесь. Так це ж воно. Це ж та знахідка. Крутецька. Воно телефон потім не забути. А ну йди сюди. Опля. Да. Це він. Ось так підчищаємо. О. Та, ви що, дивіться, в мене вже 15 хвилин чи 20 хвилин і вже наскільки в мене. Ну, половина вже точно є. Відерця. Та, звісно, якщо такі БІЛІ знаходити, то відро дуже швидко наповнюється. Ух, і польських я знайшов.
Та такі ж белебеняки, дивіться, тут навіть ось два кучі. Польський також досить-досить смачний гриб. Характерно, тут ось нажимаєш, він починає синіти, бачите? Також таки забираю без сумніву. Гарний, дуже гарний гриб. Що я бачу? Ви тільки подивіться на це. Ось один, дивіться, який біляк. Вук. Так, ну, біля відерця свого кладу. І он, де я бачу, он де ще один торчить. Видно вам, десь приблизно вам пальцем на нього навожу. Та щас ближче до нього підійдемо. Ух, дивіться, який. І ще один. Вук. І ще один біляк. Оце воно. Да, тут треба придивитися. Можливо, тут десь ще є. Так, але зараз з цими справлюся. Так, бачу, да, ще один. Бачу ще один біляк. Ось де він. Опля. Дивіться. Також на цьому пагорбу, бачите, такий пагорб. Я просто навколо нього пройшовся. Ага, ось де ще бачу, що стоїть. Це, напевно, більше на польського похожий. Схожий десь сюди. Ну да, це польський. А це білий. А що я бачу? Що я он бачу? Що я бачу? Да, це він, це білячок. Єсть. Ух ти. Опля. Так, прикриваємо. Дивіться, який. Дивіться, який. Білячок. Так, листопад місяць, перші числа листопада. Є БІЛІ. Ну нічого дивного, в принципі, то воно тепло ще. Погода просто чудова. Ні, ну ви дивіться, і тут же ж стоїть ось де ще один. Красунчик, дивіться. Оп, і білячок. Тобто навіть камеру не виключаючи. Опля. Чудово. Ви вже подивіться, яка природа. Як чудово в лісі. Хочу подякувати, перш за все, за таку можливість побувати в лісі. Нам з вами, мені і вам, я надіюсь, вам також є можливість побувати, той, хто мене дивиться. Подякувати нашим Збройним силам України. Якби не вони, то я собі цього навіть не уявляю. Цього б не було. Ну і такі маслята я просто пропустити не можу.
Подивіться на це. До нього ліз і веткою в глаз тільки що так себе поранув. В такому, знаєте, пориві побачив його, думаю, блін, такий здоровий, вроді такий ціленький. До нього швиденько-швиденько і веткою в глаз. Ох, тут також, дивіться. Цей не гірший, але дещо таке, як він червивий. Ні, бачите, це, ну, цей червивий. Залишаємо. Став тепер на один глаз погано зрячий. Ну що ж, це тихе полювання вже якось я доб'ю. Ох, які вони є поляки. Друзі, стоять такі поляки, ну просто ви подивіться. Які шикарні. Ого! Нічого собі. Це воно. Та й там он далі бачу, ще он є. Дістаємо тебе, та напевно зараз буду держати путь до машини. Дивіться який. Хо-хо-хо-хо. Оце воно. Я просто в шоці. Так цей не менший, я вам скажу. Ні, трішки менший. Хоча ні, не менший, дивіться. Так. Вже жарко стало, трішки потепліло. Треба буде роздітися та чайку бахнути та про умови конкурсу вам розповісти. Та що саме найголовніше, показати вам подарунок. Думаю, вам сподобається. Оп. Є. Ти маленький навіть і брати не буду. Дивіться, що роблять нелюди. Дивіться. Дивіться. Поїло, пожало, даже так би сказав. Не поїло, пожало, випило, витерлося, і викинуло. Де пожало, там і викинуло. Ось такі люди. Де покурило, там і викинуло. Де випило, там і викинуло. До автівки вже майже дійшов і полячків ще ось отаких ось. Підрізав. Так, відерце в мене вже готове, його вже потрібно вже зсипати. Попити зараз чайку, трішки зігрітися, так би мовити, і ще трішки пошукати грибочків. Ну і навіть уже біля автівки я такого ось полячка знайшов. Ось де він результат неквапливого, годинної тихого полювання. Ось де він. Ну що, ну тепер ж саме найцікавіше. Де тут подарунок для вас? А ось де він лежить. Дивіться. Народ, дивіться, що я хочу для вас подарувати. Та-дам!
Вже бачите, що це? Зараз вам більш, так би сказати, подробно розкажу. Ну, перш за все, бачите, ось моє відерце. І дивіться, яке буде у вас когось із моїх підписників. Дивіться. Це 5-літрове, а у вас буде 10-літрове. Дивіться, яке. Ух, красота. Відро, яке складується. Дуже-дуже удобно. А це, дивіться, Made in Sweden. Мора кнів. Просто на народі мора. Чистий шведський ніж. Дивіться. Дивіться, який красунчик. Чисто шведський. Оце для вас подарунок. Ну, тепер більш подробно вам розкажу про умови конкурсу. Переможець буде один, але отримає суперський приз, супер ніж і супер відерце. Отже, умови дуже прості. Потрібно бути підписаним на мій канал. Підписки ваші повинні бути відкриті. Це перше. Друге, щоб прийняти участь в конкурсі, вам потрібно написати коментар. Але не просто коментар, як в минулих конкурсах я зробив помилки, і багато хто просто не зміг прийняти участь в конкурсі, тому що YouTube це розпознавав як спами, розумієте, і просто видаляв коментарі. Тому на цей раз ви пишете якийсь коментар, ну, адекватний коментар. Потім ви пишете в кінці коментаря те місто або селище, де ви проживаєте. Так я зрозумію, що ви хочете прийняти участь в конкурсі. Ну і по-третє, також, звісно, поставте лайк цьому відео. Переможця я оголошу через 10 днів після виходу цього ролика. Закріплю в коментарі переможця і напишу йому особисто також під його коментарем. І, напевно, його закріплю в коментарі. Так, його коментар закріплю під цим відео. Ну і переможця можна буде дізнатися, так буде проще. Я його оголошу на своїй сторінці в Інстаграмі та Фейсбуці. Силочки будуть також в описі до цього відео, тому заходьте, підписуйтесь. Ось так, дуже все просто, суперський приз для вас на 3000 підписників. Я розумію, що в мене є підписники і грибні, і рибаки, тому це перший конкурс для грибників. Але також я розумію, що цей подарунок чудово підійде і для рибака, тому я не маю нічого проти, якщо і рибачок також буде приймати участь в цьому конкурсі. Тож бажаю кожному з вас успіху, комусь пощастить. Ну, мені буде дуже приємно, коли мій підписник виграє такий подарунок. Ну, зараз легенький перекус, бутербродик.
Чайок тепленький. Ну і також я проведу ще конкурс для рибаків окремо. Там буде інший подарунок. Він також вже приїхав. Також чудовий. Все ви побачите в інстаграмі моєму, в фейсбуці. Ну і буде тільки удачна риболовля. І проведемо конкурс для рибаків окремо. Приймаю рішення трішки зміститися і закріпити успіх наш з вами. Так, правильно ж? З вами ж? Я ж збираю разом з вами грибочки. Надіюсь, ви також отримуєте задоволення від цього. Господи, який жах. Ви тільки подивіться. Тільки подивіться на це. Люди, ну що з нашим народом не так? Ну що не так? Ну хіба так можна? Дивіться, яке цікаве місце. Був такий березовий гайок, бачите, він уже зістарівся. Попадали дерева. Да, цікаве. Ух, тут якийсь кар'єрчик типу чи що. Дивіться, яка воронка. Ну, з метра два. Які є просто гіганти маслята. Подивіться, ось моя рука. І ось який масльонок. Ну, звісно, зараз ми подивимося, який він там. Можливо, йому і вже. Хоча ні, дивіться. Чистесенький. Беремо. Пару маслят також я вже знайшов і польський. Ну, це, звісно, гігант. Такі гіганти я колись збирав уже. Пару років тому назад. Кому цікаво, залишу ссылочку в описі під цим відео. Заходьте, подивіться, там також такі лапті були. Шикарні. Ну, нарешті. Нарешті. То я вже хвилин 10 блукаю тут. І ось де першого білячка знайшов. Дивіться. Ех, красота. Ще землею пахне. Додому, коли приїжджаєш, так от, знаєте, заходиш в дім, в квартиру там, ложиш там, хвилин через 10, там, поки передівся, заходиш і такий запах уже стоїть білих грибів. Знайшов такий досить характерний, дивіться, бугорочок. Ось видно вам? Дуже цікаво, білий там чи не білий. Ну, шанси десь приблизно 50 на 50. Ні, бачите, на жаль, це не білий. Але, ах, сердечко затьохкало. Ну, нічого, дивіться, я знайшов таких ще ось маслят. Таких хороших лаптів. Хороші такі ось маслятка є. Ну і ще не покидаю надію, звісно, на білячки. Це біляк.
Притомився. А скільки там он комарів живе отут хана. Так, хватить вам, я заберу його. Шукайте собі іншу домівку. Бачите, як його скривило. Дивіться, який красивий мухоморчик. Так, що я вам покажу? Навіть не все вже вам показую. Польських тут підсобирав. Ось таких польських масльонок ось також знайшов. Білих тут якось і поменше, чим там було, куди я переїхав. Вон першу людину зустрів. Жіночка там ходить. А так людей, можна сказати, немає. Ну і тримаю я потихеньку вже свій шлях до автівки, буду закінчувати. І так, все, закінчилось моє тихе полювання. Сипав я це все ось такий пакетик. Ну, літрів 8 насобирав я грибочків. Ну, цілком-цілком вдосталь. Білі польські маслята. На цьому буду закінчувати. Умови конкурсу я продублюю в описі під цим відео. Та взагалі заходьте, читайте опис, там багато цього, що буде цікаво для вас. Так що все. Обов'язково пальці вгору. Пока-пока. До скорих зустрічей.